На годиннику двадцята тридцять час підсумовувати події останнього робочого дня тижня, що минає. Ви дивитесь новини. Вітаю! Чи отримають випускники свої атестати та свідоцтва вчасно? Чи відповідні документи видадуть учням не раніше липня? Тим самим завалять вступну кампанію потенційним абітурієнтам. Раніше у Міністерстві освіти та науки України повідомляли, що школярам можуть не видати вчасно документи випускникам. Все через те, що у МОН змінили електронну базу, в яку вносять дані про випускників для подальшого друку документів. Однак, за інформацією фахівців, нова база даних не пройшла тестування. Більше того, не є сертифікована. Відтак освітяни вирішили повернутися до старої системи та намагатимуться надолужити втрачений час, аби не було проблем із поданням документів у виші.
Ми сподіваємося, що ми встигнемо вчасно це зробити. Відбулося повернення до старої системи замовлення атестатів, і тому ми маємо зараз швидким темпом в старій системі відновити всю базу даних сьогоднішню, уже цьогорічну, для того, щоб ми могли отримати вчасно атестати. Міністерство освіти на сьогоднішній день вважає, що ми зробимо це вчасно.
Перемовини завершились. Результат позитивний для автомобілістів. Йдеться про проїзд для приватного транспорту біля собору Святого Юра. У межах експерименту його відкриють до серпня місяця. Тоді експерти приймуть остаточне рішення, чи доцільний односторонній рух на ділянці у сторону вулиці Степана Бандери. Додам, це питання обговорювалося впродовж двох місяців, ініціювали зміни громадськість, бо ж відповідна петиція набрала достатню кількість голосів буквально за кілька днів. Однак нині біля магістральної дороги все ще стоять обмежувальні знаки. Їх обіцяють замінити якнайшвидше.
Комісія по транспорту міста Львова погодили, що рух транспорту можна відкрити з центральної частини міста на вулицю Степана Бандери, що в принципі має позбавити можливість пробок на Городоцькій, в тому числі Степана Бандери. Для громади міста Львова, тобто ця інформація дуже позитивно зараз відзвучалася. Дехто вже пробував проїхати, вже отримали штрафи. Хочеться все ж таки донести до громади, що є певний період, по якому мають прийняти нові знаки, зняти старі знаки.
Система безоплатної вторинної допомоги – розширення можливостей захисту прав громадян. На Львівщині від першого липня цього року діятимуть двадцять п'ять центрів із надання безкоштовної вторинної допомоги. У новостворених центрах громадяни зможуть скористатись електронними сервісами Мін'юстиції України, де одразу отримуватимуть усі необхідні довідки.
Безоплатною правова допомога буде лише для певних категорій населення – малозабезпечених, інвалідів, багатодітних матерів, дітей-сиріт, учасників бойових дій та переселенців з окупованих територій. На сьогодні таких бюро є шість, два з них у Львові.
Для того, щоб люди могли скористатися такою допомогою, ми проводимо виїзні мобільні консультування. В приміщеннях міських рад нам вдається, ну, видано приміщення і розміщений графік прийому громадян, які, які здійснюють фахівці нашого центру. Ми виїжджаємо на місце в район і консультуємо мешканців цього району. Однак з метою наблизити людей ще більше до доступу до правової допомоги, з такою метою створюються ті бюро правової допомоги, які будуть стаціонарно працювати.
Захищати кордон військовослужбовці Національної академії Державної прикордонної служби України закінчили навчання минулого місяця. Цими днями з ними провели практичні навчання і вже через кілька днів молоді офіцери вирушать до прикордонних загонів, де проходитимуть службу. Із навчального центру, що у Великих Мостах, повернулася і наша Оля Тимуляк.
Олена та Ігор мають намір одружитись у вересні цього року. Хлопець та дівчина познайомились, коли навчались у Національній академії Держприкордонслужби. Олена із Луганська. Її рідні змушені були залишити домівку через бойові дії. Майбутня подружня пара проходитиме військову службу у Чопському прикордонному загоні. Однак, якщо доведеться поїхати на передову, вони готові.
Я якби е, е, з сім'ї військовослужбовців, у мене є брат, ким пишатися можна. Ну і пішла по цих стопах.
Багато побачив в світі, в Україні, і вирішив підтримати Україну Збройними силами України.
Яні двадцять один. Дівчина каже, у її сім'ї немає військовослужбовців, тому вирішила стати першою. Вона щойно стріляла з кулемета, одразу ділиться враженнями із нами.
Це адреналін. Адреналін, адреналін, ще раз адреналін. Можливо, на першому курсі ще був якийсь такий мандраж, страх. А зараз вже все пройшло, вже нічого не страшно.
Досвідчені військовослужбовці, що проводять навчання, кажуть, лейтенантам, які нещодавно закінчили навчання в академії, ставлять максимально наближені до реальних ситуацій завдання, аби ті знали, як діяти в таких випадках.
Відразу видно, що це підготовлені хлопці. Дуже багато часу, який ми раніше тратили на вірну стойку, на вірне виконання вправ, зараз ми не тратимо цього часу. Сьогодні вони виконували певну вправу, в якій ми показували <clears throat> дії в екстремальних умовах. Тобто була задана певна задача, і в екстремальних умовах хлопці її виконували. І вони бачили свій результат, над чим потрібно працювати.
Усі лейтенанти, які лише місяць тому закінчили навчання в академії, уже знають, де проходитимуть службу. Дводенні навчання організували, аби ще раз продемонструвати прикордонникам, що на них чекає.
Ми проводимо заняття з тактичної медицини, з вогневої підготовки, спеціальної тактики. Ми їх зібрали, як то кажуть, З метою значить, провести заняття з вогневої підготовки, бо специфіка служби не завжди дозволяє нам задіяти весь арсенал тої зброї, яка зараз є у нас на озброєнні. Тому з такою важкою зброєю, гранатокидання там і проче, доцільно було б, і ми проводимо якраз тут.
Наступні навчання на цьому полігоні відбудуться уже через місяць, однак тоді зі стрілецької зброї стрілятимуть уже військовослужбовці строкової служби. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Тим часом за минулу добу у зоні проведення АТО внаслідок бойових дій не загинув жоден український військовослужбовець. Однак двоє бійців були поранені. Сталося це у Верхньоторецькому під час ворожого обстрілу. Про це заявив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Загалом за минулу добу бойовики тридцять разів обстріляли українських захисників. Студенти допомагають. У Львові протягом двох днів молодь збиратиме гроші на потреби українських військових в зоні АТО. Намети перед Львівською оперою поставили сподеї Франкового університету. Юнаки та дівчата продаватимуть власноруч виготовлені вироби, а виручені кошти передадуть на потреби українських бійців на Донбасі. Долучитись можна протягом двох днів з дванадцятої до двадцятої години.
Долучились до організації всі студенти нашого університету, робили випічку, хендмейд-декори, зошити, закладки і тому подібне. Це все власноруч готувалося декілька тижнів, щоб тут представити на цьому ярмарку. Метою ярмарки є благодійність, і усі вилучені кошти будуть перераховані на потреби українським бійцям в зоні АТО. Окрім студентів, до організації ярмарки долучились різноманітні кондитерські фірми, івент-компанії.
Всесвітній день боротьби з меланомою, День землі та День міста. Про це і не лише. Далі у новинах не перемикайте і не пропустите. Місце для радості. У Львівській міській дитячій лікарні відкрили дитячий куток. На його місці не було нічого. Тепер частину коридору вважають територією для забав. Організувати місце для дозвілля вирішили волонтери. Його вже бачила Ірина Качмарик.
Дитячій радості немає меж. Каріна – одна із пацієнток лікарні. Із мамою дівчинка лікується кілька днів.
Я її не випускала, бо тому що дітки є різні, і щоб вона нікого не заразила, я, і вона, ну, і не заразилася, то книжечки читала своїми ігрушками, і все. Дуже їй було скучно, звичайно, але це добре, що зараз є такий куток. Я дуже здивувалася, коли попала сюди, що немає кутка, прийшла, оглянула, бо коли я лежала, коли я була маленька, то були, були кутки.
У відділенні алергології загалом сорок місць. Сюди дітки потрапляють із астмою, бронхітами та кропив'янкою. Лікарі певні, маленькі пацієнти тепер одужуватимуть швидше.
Для наших дітей то дуже важливо.
Атмосферна лікарняна все-таки трошки пригнічує, а тут вони будуть бавитись, тим більше, що в нас є вихователь, яка професійно тим може займатися.
На невеличкій території усе для дітей – книжки, забавки та розмальовки.
Дітки зможуть проводити час до операції, після операції, трошки бавитись, читати. Будемо, плануємо так, щоб цей куток працював, жив, не тільки просто стояв, а щоб сюди будуть приходити волонтери, які будуть з дітками займатися, ліпити, вирізати. Ну, тут є деякі нюанси, що будуть дозволяти лікарі.
Ірина Качмарик, Дмитро Кривенко. Новини.
двадцять другого квітня – Всеукраїнський день боротьби з меланомою. Щороку в Україні виявляють понад три тисячі випадків раку шкіри. З них в нашій області понад сто п'ятдесят випадків. Як інформує обласний департамент охорони здоров'я, на Львівщині з метою ранньої діагностики і профілактики цього захворювання надають безкоштовну консультацію, а також обстеження. Мета соціальної акції – привернути увагу до небезпеки, спричиненої надмірним перебуванням на сонці, а також провести обстеження для раннього виявлення меланоми. Музика заради благодійності. тринадцятого травня у Львівській опері звучатиме Скорик, Сильвестров та Станкович у виконанні оркестру «Інсу Львів». Виручене від продажу квитків організатори спрямують на придбання спеціального ліжка для відділення реанімації новонароджених у львівській лікарні «Охматдит». Обладнання вартісне, його ціна більше двісті п'ятдесят тисяч гривень та вкрай потрібне, оскільки щороку кількість таких пацієнтів більшає, а реанімаційні ліжка старі та вкрай потребують оновлення.
Це є відкрита система реанімаційна, на якому дитина лежить комфортно, вона обігрівається зі всіх сторін. Ми можемо зробити рентгенографію прямо на ліжку, різні процедури.
Це мистецька подія, унікальна мистецька подія. Ми знаємо, що Скорик – це світ, світовий композитор, що це дуже талановита людина, якою ми з вами маємо гордитися, тому що він наш земляк. І саме у Львові він буде благодійним. В інших містах це є комерційна.
Баська б'є, баська б'є, а за тиждень Пасха є. Вже цієї неділі християни східного обряду святкуватимуть вербну неділю. Звично, в останні передсвяткові дні справжній ажіотаж за вербовими котиками. Більше розповість Ірина Кононець.
Вона тішиться щойно придбаному букетику. Каже, довго не вибирала. Святити піде із двома синами та чоловіком.
Я завжди купую один на свою родину, а мами купують собі свої, бо їм більше подобаються такі пишні, а я люблю такі простенькі.
Вартість вербового букетика стартує від десяти гривень. Якщо ж із зеленню та квітами, тоді ціна вдвічі більша, кажуть продавці.
Безсмертник, городній безсмертник, польовий безсмертник, деревий, звіробій, пижмо.
Ну і сама Баська.
Придбавши святковий букетик, можна навіть допомогти. У Львівському гарнізонному храмі організували акцію «Благодійна верба». Виручене скерують на соціальні проекти капеланів.
Ми їх ще в процесі теж заготовлення, тобто ми дивимося, що є попит, ми їх стараємося ще більше зробити, щоб то даром потім не пропадало це все. Допомагають студенти, військові теж долучаються. Також, як є діти, які мають гуртки, ми теж просимо їх, трохи самі робимо своїми руками.
З початку тижня у храмі придбали близько двох тисяч прикрашених гілок. Вартість букетики символічна – двадцять гривень. Молитви ж роблять вербу цілющою.
В такий своєрідний спосіб вітаємо Господа, бо наближається час і розп'яття, і воскресіння Ісуса Христа. Це ніби такий вияв радості, що Ісус все ж, все ж таки був серед людей, що Він зробив те все, чим відкрив Небесне Царство для людей.
А ще святкове галуздя можна зробити самотужки. Не полінуйтеся, сходіть до лісу та зробіть свій унікальний букетик. Ірина Кунинець, Назар Петуляк. Новини.
А вже сьогодні Львів приєднався до відзначення Міжнародного дня Землі. Цьогоріч святкування відбувалося з енергозберігаючим акцентом. Учні шкіл підготували макети енергозберігаючих осель, а вчителі фізики разом із старшокласниками показали, як за допомогою енергії сонця чи вітру підзарядити мобільний. Детальніше розкаже Ольга Матейчук.
Десятикласники Стас та Андрій спроектували дачний будинок, який не тільки заощаджує енергію, а й виготовляє її. Для цього на даху встановили муляжні сонячні батареї.
Сонячна батарея енергія йде в кон- контролер. Потім з контролера вона переходить в акуму... в інвертор або акумуляторну батарею, там, де зберігається сама енергія. І далі на споживання самої енергії переходить.
Говоримо простіше, просто батареї, е, акумулюється енергія в спеціальні батареї, і від тих же батарей йде розповсюдження на всю квартиру.
Саме діти нині стали промоутерами економії вдома, вважають педагоги. Вимкнути світло чи закрутити кран для них стало звичкою.
Дорослі зразу звертають увагу на те, що економити треба власні заощадження. А вони ще горять бажанням навчити інших, донести це до інших безкоштовно.
А це вже старшокласник показує, як за допомогою мініатюрної сонячної батареї можна підключити маленький динамік. Хлопець переконаний, завдяки енергії вітру та сонця можна обігріти і власний дім, і навіть школу.
Я б хотів би допомогти державі, припустимо, ці самі е, сонячні батареї, от вони доволі потрібні, і якщо поставити, припустимо, по панелі на кожен будинок, по великій, є великий шанс зберегти енергію, і тим самим навіть для, ще раз для економіки держави це буде великий плюс.
Також організатори підготували для школярів й наочні приклади, як за допомогою звичного лимона запустити хід годинника, або ж як завдяки сонячній батареї рухається іграшкова машинка. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Львову сімсот шістдесят. Цьогорічне святкування Дня міста проведуть під гаслом сімсот шістдесят років унікальних історій. Розкажи свою. Програма буде насиченою і цікавою, запевняють організатори. Святкування Дня Львова розпочнеться вже двадцять четвертого квітня з концерту містерії «Страсті Христові», який уперше проведуть на площі біля пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому. Вже традиційно протягом першого-другого травня в Музеї народної архітектури та побуту відбудеться, відбудеться фестиваль «Великдень у гаю», а другого травня на площі Ринок «Обливаний понеділок». Наймасштабнішим днем святкування сімсот шістдесятиріччя Львова стане сьоме травня. Тоді, тоді проведуть міську ходу від площі Міцкевича через проспект Свободи, вулицю Беринди на площу Ринок. Цього ж дня проведуть святковий концерт на площі Ринок, а на Сихові – фестиваль оркестрів. На площі біля пам'ятника Шевченка сьомого травня від п'ятнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль діятиме спортивний острівок.
сімсот шістдесят років унікальних історій «Розкажи свою» означає те, що кожен містянин може долучитися до святкування Дня міста, розказавши свою історію на сайті сімсот шістдесят років Львів Тревел. Кожен з вас може написати цю історію, додати її до загальної історії міста, і вони будуть публікуватися на цьому сайті.
На площі перед пам'ятником Шевченка буде для львів'ян працювати спортивний острівок. Кожен львів'янин чи кожен гість нашого міста матиме змогу не тільки побачити яскраві виступи спортсменів, але основний акцент ми робимо на тому, що кожен може взяти участь і сам зайнятися, почати займатися спортом, починаючи з Дня міста Львова.
У передчутті Воскресіння Христового у центрі міста змонтували найбільшу писанку Львова. Її традиційно встановили біля оперного театру. Чотириметрове яйце, яке сплетене із гілок, мостять у Львові вже кілька років поспіль. Цьогорічна писанка дещо відрізнятиметься від минулорічної. Символ Великодня стоятиме кілька тижнів.
Ми будемо прикрашати його писанками такими маленькими з стрічками. Воно буде прикрашено барвінком, ми так сьогодні плели його цілий день. Ну, буде дуже гарно виглядати.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби Т Р К «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше читайте на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Далі ще про новини спорту вам розповість Софія Войцехівська, тож не перемикайте. Тиждень, що минає, підсумуємо звично завтра о двадцятій тридцять у протижні. Тепла та любові вам. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Вітаю! В ефірі новини спорту. Готується у Польщі. Ватерпольне «Динамо» зіграє на міжнародному турнірі Кубок президента Островця Свентокшиського. Гравці львівського клубу представлятимуть збірну України. Окрім нашої команди, у змаганнях візьмуть участь Польща, Молдова, Литва та Білорусь. Головний тренер «Динамо» Ігор Зінкевич розцінює турнір у Польщі як тренувальний. Це підготовка команди до офіційних ігор у чемпіонаті України. Поєдинки триватимуть до двадцять четвертого квітня.
А поки головна ватерпольна команда готується до першості країни, юніори Л У Ф К «Львів» повернулись із другого туру, який завершився у Дніпродзержинську. Здолавши усіх суперників, львів'яни очолили турнірну таблицю. Детальніше у сюжеті Марії Шпири. У Дніпродзержинську львівським ватерполістам не було рівних. Такий успіх – це результат виснажливих занять та вправлянь з м'ячем у воді. Окрім того, хлопці готувались до другого туру чемпіонату України спільними тренуваннями з гравцями «Динамо», оскільки цього разу перед першістю не вдалося поїхати на збори.
Готувалися, так якби майже стартовий склад тренувався з командою «Динамо». А половина складу, так якби, було в них перед ними змагання двохтисячного року чемпіонат України. Вони готувалися до своїх і потім приєдналися до нас, і всі разом тренувалися.
У чемпіонаті України бере участь вісім команд, чотири з яких представляють Харківську область. Львівські ватерполісти – єдині представники зі Західної України.
В турнірі приймало участь чотири харківські команди. Це е, школа Яни Клочкової і три збірні команди Харківської області. Е, команда з Київщини, команда зі Львова училища, е, Іллічівець Маріуполь, Дніпропетровськ.
У стартовому матчі підопічні Юрія Сидоровича закинули у ворота харківської школи Яни Клочкової тридцять два м'ячі, пропустивши лише два. Другий поєдинок у турі для львівської команди був найважчим, але і його наші юніори виграли.
Харківські команди, там одна була Харків перший. Це сильна команда, там зібрали, ну, найкращих гравців, ми їх виграли.
Наступні два поєдинки проти збірних Харківської області два і три. Львів'яни перемогли суперників з впевненою перевагою шістнадцять чотири і двадцять один відповідно. Після другого туру підопічні Юрія Сидоровича посідають перше місце у турнірній таблиці. У активі львів'ян двадцять одне очко, а це на три пункти більше, ніж у збірної Харківської області один. Сподівайся на краще, але будь готовий до найгіршого. З нагоди Всесвітнього дня охорони праці для фахівців галузі спорту Львівщини провели семінар з техніки безпеки та надання першої долікарської допомоги під час занять фізичними вправами та спортом. Отож, як правильно робити штучне дихання та непрямий масаж серця, розкаже Каріна Борисевич.
Ця рука фіксується, це є важіль, перший важіль. Наступний важіль.
Саме ось так працівники служби медицини катастроф навчають надавати першу долікарську допомогу. Також на практиці показали, що потрібно робити при зупинці серця, переломах кісток або кровотечах. Організатори заходу переконані, спорт без травм неможливий. Такі навчальні семінари допоможуть запобігти нещасним випадкам.
Спеціалісти показали на, ну, вживу, ну, на муляжах, як у випадках, коли трапляються такі, ну, скрутні ситуації, коли, не дай Бог, треба застосувати якісь свої вміння, знання, навички, ну, не завжди професійні, чисто спортивні, для того, щоб, ну, врятувати життя або вивести з стану такого поганого спортсмена.
Кожен вид спорту особливий, але водночас однаково небезпечний. Відтак потрібно бути готовим до будь-чого на змаганнях.
Лікар, можливо, на всіх змаганнях не зможе бути. Є змагання такого рівня, де лікар не має бути, але тренер кожен має надати отаку першу необхідну допомогу.
Серед учасників семінару були й тренери. Наставник національної збірної із санного спорту розказав про небезпечні випадки, які траплялись на змаганнях.
Бувало випадок, що спортсмени одні залізли в трасу, другі вже наступні почали їхати, і в трасі було дві санки паралельно. Прийшлося пригати за спортсменом, витягувати його з траси.
Семінар проводили вперше. Проте обласне управління фізичної культури та спорту планує щорічно організовувати такі заходи. Каріна Борисевич, Олексій Рапіта. Новини спорту.
І на сьогодні у мене вся інформація. Підсумуємо спортивний тиждень уже завтра о вісімнадцятій у програмі «Спортпанорама», а також у понеділок о вісімнадцятій сорок п'ять у футбольному огляді «Пас». Приємних вам вихідних та здобувайте нових висот. До зустрічі!